Добрий день, діти! От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесла, і краси. Золота осінь завітала до нашого краю. Восени люди збирають врожай на городах, полях. А що росте на городі, ми дізнаємось з пісні «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Ми з вами дізнались, які овочі ростуть на городі. Це гарбуз, картопля, диня, огірки, морква, буряки, біб. Головним героєм нашого заняття є овоч, а який, відгадайте загадку. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий та осінній, з гарним та смачним насінням. Здогадались, діти? Так, це гарбуз. Сьогодні ми намалюємо гарбуз, а перед цим зробимо гімнастику для пальчиків.
Росли овочі на грядці: картопля, морква, бурячок, цибуля, часничок і зелений кабачок. Для заняття нам знадобиться вода, фарба помаранчева, коричнева, пензлик, аркуш паперу. Беремо помаранчеву фарбу, малюємо коло, зафарбовуємо його зверху донизу. Беремо коричневу фарбу та малюємо тоненькі смужечки. Малюємо також хвостик. Домальовуємо нашому гарбузику невеличку грядку. Ось такий гарбуз в нас вийшов. Чекаємо ваші роботи.